Головне про події чотирнадцятого березня. В Одесі застрелили відомого активіста. Російський воєнний злочинець сів на довічне у Фінляндії. США ведуть переговори із «Газпромом». Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Україна не збирається поступатися своїми територіями, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, на сьогодні немає і не було директив президента вести перемовини щодо цього питання. В Одесі застрелили активіста Дем'яна Ганула. Стрілець з місця злочину втік. тридцятиоднорічного активіста вбито наступного дня після того, як Є С П Л визнав Україну відповідальною за наслідки пожежі в одеському будинку профспілок у травні чотирнадцятого року. Національна поліція кваліфікувала вбивство як умисне і замовне та оприлюднила фото підозрюваного. Діти ветеранів, полонених та загиблих захисників зможуть безкоштовно одержати вищу та передвищу освіту, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Андрій Білоус, якого звинувачують у сексуальних домаганнях, повернувся на посаду директора Молодого театру. Здивувало видання «Українська правда». Спецпредставника Трампа Кіта Келлога виключили з переговорів на високому рівні про припинення війни. За даними каналу ен бі сі News, у Москві його вважали занадто проукраїнським. Сполучені Штати готові відновити постачання в Україну високоточних планерних бомб glsdb, модернізованих для протидії російським засобам радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє агенція Reuters. У Фінляндії отримав довічне ув'язнення росіянин Ян Петровський, також відомий як Воїслав Торден, який вчиняв воєнні злочини в Україні. За даними ес бе у, Петровський причетний до вбивства двадцяти двох українських військових та важкого поранення ще чотирьох воїнів зе ес у восени чотирнадцятого року на Луганщині. Португалія передумала міняти свої винищувачі еф шістнадцять на більш сучасні еф тридцять п'ять, пише видання «Політико». За словами міністра оборони Португалії Нуну Мело, Пентагон у будь-який момент може накласти обмеження на використання, технічне обслуговування або запчастини літака. Віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса освистали під час симфонічного концерту в центрі Кеннеді у Вашингтоні, коли він разом із дружиною Ушею Венс з'явився у залі. Як стверджує видання Washington Post, вигуки та крики тривали понад тридцять секунд. США вивчають можливість співпраці з російським «Газпромом», стверджують джерела видання Bloomberg. Нібито перемовини на ранній стадії, але поки що не зрозуміло, хто їх веде та чи залучена до них адміністрація президента США Дональда Трампа. У Болгарії після перерахунку голосів вперше подолала прохідний бар'єр і потрапила до парламенту проросійська та євроскептична партія «Велич». Про це повідомляє агенція Reuters. У Німеччині судитимуть екс-керівників Siemens за експорт турбін до окупованого Криму, повідомляє агенція Reuters. В Україні з'явиться комп'ютерна гра про перші дні повномасштабного вторгнення, стверджує видання «Межа». Проєктом займається новостворена українсько-американська студія Biopunk Labs, яка зібрала ветеранів ігрової індустрії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.